Чергові палки в колеса Євромайдану. Попри вчорашню судову заборону збиратися на мітинги на центральних площах міста, протестувальники таки вийшли на Театральну. І своє право на мирну акцію відстояли. Міліція активістам не заважала, лише на початку акції помахала перед людьми судовим рішенням. Тимчасового мера Білоусова, який і став ініціатором заборони зібрань, протестувальники вже охрестили зрадником. Деталі далі.
Черкаський Євромайдан, день п'ятий. Напередодні акції з'являється рішення суду, яке забороняє мітингувати на центральних площах міста. Міліціонери просять людей піти з Театральної і пояснюють їм відповідальність за непокору.
Оскільки є на сьогоднішній день судове рішення про те, що забороняється проведення мирних зібрань за порушення проведення мирних зібрань, зборів, демонстрацій, вуличних ходів. Ця адміністративна відповідальність передбачає стаття 185 значком 1.
Утім, люди переконують правоохоронця, рішення ще не діє.
Ось штамп не вступило в законну в дію.
Військового стану.
Шановний міліціонер, ви взагалі що тут забули? 10 днів, до побачення.
Шановний,
Ось бумага.
Хорошо, я поговорив, попередив, будь ласка.
Конституція є нормою прямої дії.
Побачення.
Експерти називають судову постанову незаконною, бо вона звужує конституційне право на свободу зібрань. А для цього, кажуть, потрібні виняткові обставини, а не ті причини, які вказав суд.
Зважаючи на те, що можуть встановлюватися малі архітектурні форми, що порушує закон про благоустрій, ну, тобто закон про благоустрій і Конституція України речі не співставні.
Для того, щоб показати, що нас багато і що ми з вами сильні. А зараз я буду вмикати перш, відбувається зараз по всій Україні.
В резолютивній частині одночасно містяться і прийняти до негайного виконання, і те, що воно вступить в силу через 10 днів.
Тобто, що відбувається у різних містах, як реагують міста, як Євромайдан відбувається не тільки в Черкасах.
Тобто є норми, які одна одній протирічать.
Міська влада пояснила причину свого табу піклуванням про безпеку громадян. Натомість самі громадяни такою опікою обурені.
Ми без вил, без зброї, мирне зібрання, згідно Конституції, ми маємо право то робити. Що це значить заборонили збиратися? Може, ходити нам заборонили.
Ну, я негативно ставлюся до цього, тому що люди мають право зібратися, це мирне зібрання. Я нічого поганого в цьому не бачу.
Яку загрозу владі представляє інвалід першої групи позору, який прийшов до драмтеатру у своєму місті, де я прожив усе життя? Кому я загрожую?
Більше сотні протестантів на площі співають пісень, дивляться відео про євромайдани в інших містах і скандують протестні гасла.
Ганьба Білоусову! Я вважаю, що цим кроком Віктор Федорович Білоусов перекреслив всі свої шанси стати законно обраним міським головою Черкас. Тому що він повинен бути своїм народом.
Це є цинізм, це є знущання, і мені дуже шкода, я розумію, який тиск був і на виконком, і особисто на Білоусова, і на суддю.
Так, і Львівська політехніка та інші університети, бачите, збираються.
Тобто треба це порочне коло рвати, і мені дивно, врешті у нас не 37-й рік.
Розривати порочне коло мітингувальники збираються щодня до самого Вільнюського саміту о 18-й на Театральній. Олекса Хуторний, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.